А от уявіть собі, я дозволю собі один раз задати питання журналісту, але як прості громадянину. У бюджеті є дірка 100 мільярдів гривень. Тобто в бюджеті називається цифра дефіциту. В бюджеті розписано видатки, на які не вистачає джерел фінансування 100 мільярдів гривень. І от питання дуже просте. Чи можна позичити 100 мільярдів гривень?
Ну, ми ж позичили, здається, майже 20 мільярдів доларів.
Не позичили. Ми не позичили 20 мільярдів доларів. Чи легко позичити 100 мільярдів гривень?
Непросто.
Непросто. Ну, я вам скажу гірше, нелегко, майже неможливо. А друге, що я вам скажу, що я назвав вам неправду, не точну цифру. Верніше, не точну цифру. Це не 100 мільярдів, а значно більше. А якщо ми розуміємо, що валютний фонд вступає в дію тоді, коли вже ніхто не позичає грошей, це так звана швидка допомога. А він позичає тоді, коли каже, що ви зайдете з дороги життя в борг, то, я думаю, тепер стане більш зрозуміло, чому обов'язково треба було приймати рішення. Я стверджую, що в нас не існує безпечних способів фінансування такого розриву нестачі коштів. Є небезпечний, але я навіть не хочу згадувати його, тому що я не знаю, в кого може рука піднятися і згадати той небезпечний варіант рішень. Тому країна вимушена, має обов'язково приймати рішення, бо насправді масштаб проблем є, виклики, які стоять перед країною, є надзвичайно серйозні. І це не тільки військові виклики, а й надзвичайно серйозні економічні виклики. Ми ці виклики здатні розв'язати, але вони не розв'яжуться самі без себе. Вони потребують дій. З якого роду дій? З одного боку, можливостей акумуляції доходів, де ми можна взяти, і от деякі ви назвали, це очевидні які речі, які треба було приймати, але одними доходами проблема не буде вирішена. Обов'язково треба зачіпати і оптимізацію скорочення видатків.